Як планувати, коли все йде не за планом? Що робити, коли в житті дуже часто відбуваються форс-мажори, і ти просто не знаєш, як скласти свій план таким чином, щоб він дійсно допомагав тобі, а не заважав? Сьогодні саме цю тему я хочу розкрити на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. З вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І, як ви зрозуміли з мого анонсу, сьогодні будемо з вами говорити про планування і планування саме форс-мажорів. Тому що в моєму житті останнім часом на цьому тижні відбулося дві ситуації, які були дійсно форс-мажорними. Що таке форс-мажор? Форс-мажор – це щось неочікуване, щось раптове, щось, що прилетіло прямо тут і зараз, яке треба виконувати негайно, яке неможливо відкласти, перенести і зробити потім. І ось тут дуже важливо, тому що коли ви зрозумієте визначення слова форс-мажор, у вас вже з'являться рішення, як і що з цим можна робити. Тож, що робити, як в свій щоденний план закласти місце для форс-мажорів? І насправді дійсно форс-мажорами можна керувати, їми можна управляти і можна планувати таким чином, щоб форс-мажори не заважали досягати всього того, виконати все те, що ви запланували сьогодні у вашому плані на день. То що варто робити? Потрібно закладати буфер. Потрібно закладати буфер часу, буфер енергії, буфер грошей. Тобто виділяти екстра час на будь-яку задачу, мінімум двадцять відсотків. Наприклад, якщо у вас зустріч в іншому кінці міста, вам потрібно їхати годину, сама зустріч буде тривати годину і до наступної години зустрічі вам потрібно півгодини, щоб дібратись, то якщо ви будете дуже щільно виставляти ось ці свої плани один за одним, то може трапитися форс-мажор і ваші плани просто порушаться. Потрібно закладати екстра час на дорогу двадцять відсотків, тобто годину двадцять. Потрібно закласти екстра час на зустріч, що вона буде годину двадцять тривати. І наступну зустріч назначити хоча б за годину, щоб у вас був проміжок, якщо ви затримаєтеся, якщо буде якась пробка, щоб ви себе вільно почували, щоб не було ото стану, отого стану тривоги. Чому ми говоримо, що планування допомагає позбутися тривоги?
Тому що дійсно, коли ми ось так відповідально відносимося і бережно в першу чергу до свого планування щоденного, то ми, якщо щось раптове і непередбачуване стається в нашому житті, ми не тривожимось, ми не хвилюємося. Що ще я тут хочу додати? Наступне, на що зверніть увагу, це на пріоритети. Коли ви пишете списки ваших завдань на день, коли ви рахуєте час з, з тим екстра часом, яким я вам сказала на кожну задачу, не забувайте про пріоритети. У нас в системі прицільного тайм-менеджменту існує три види пріоритетів. Це надважливе, те, що ви обов'язково сьогодні мусите зробити, що ви не можете перенести на інший день, що вам сьогодні це ваш основний фокус уваги у вас іде сьогодні на ці задачі. І це пріоритет А. І тут ми рекомендуємо брати не більше п'яти задач на день, а взагалі краще від трьох до п'яти. П'ять – це максимум. Тобто ви дивитесь на ваш список завдань на день і дивитесь, окей, що сьогодні надважливе я мушу зробити і не можу перенести. І ставите там пріоритет А. Потім ви дивитеся на ті задачі, решту, які ви хочете сьогодні зробити, але якщо ви їх не зробите сьогодні, то нічого страшного не відбудеться і ви можете спокійно їх перенести. І ці задачі ви відмічаєте пріоритетом С. Тобто це ті задачі, якщо ви їх не виконаєте, ви не засмутитеся. Якщо не трапиться в вашому житті ніякого форс-мажору, якщо ви не витратите десь екстра час на оці непередбачувані задачі, у вас завжди є задачі з пріоритетом С, які ви зможете спокійно робити, якщо ваш день буде йти по плану і не буде ніяких от таких ситуацій, які вас будуть вибивати із колії. Також є ще задачі з пріоритетом Б, але це те, що ми делегуємо комусь, і нам просто треба проконтролювати, чи виконала цю задачу людина, чи ні. А ще є задачі з пріоритетом А нуль. Це одна задача, одна єдина задача протягом дня, яка взагалі надважлива для вас сьогодні. Ну, наприклад, якщо я, як бізнес-тренер компанії BogushTime, проводжу тренінг сьогодні, то проведення тренінгу для моїх клієнтів, для наших клієнтів, це для мене задача з пріоритетом А нуль. Я відсуну всі інші задачі і тримаю фокус тільки на тому, щоб це сьогодні відбулося, щоб це все, все сьогодні відбулося професійно і без різних форс-мажорів, які можуть мені завадити. Наприклад, якщо у вас хтось захворів, звісно, такий не дуже приємний приклад, але життя є життя, якщо у вас хтось захворів, то турбота, наприклад, про вашу дитину або про вашу рідну людину, це для вас може стати задачею з пріоритетом А нуль, яку ви, на якій ви тримаєте особливий фокус уваги протягом сьогоднішнього дня.
І от дійсно, якщо ви перше будете закладати буфери часу на різні ваші задачі, двадцять відсотків мінімум для того, щоб комфортно себе відчувати, складати плани з ось такими повітряні, більш так, легкі, щоб між ними були проміжки, між цими задачами, між різними зустрічами. Якщо ви будете розуміти, які у вас пріоритети сьогодні надважливі, а які ви можете не виконати і не засмутитися, то це вам допоможе керувати форс-мажорами і повернути контроль над вашим днем, над вашим життям і дійсно позбутися тривоги. Ось того стану тривоги, що, о Боже, іще одна задача прилетіла, а у мене тут іще попереду п'ять щільних задач, які стоять одна за одною, і я просто не знаю, що з цим робити. Тож, коли ви будете складати ваші списки завдань сьогодні на день, обов'язково подивіться, які задачі ви сьогодні для себе визначите надпріоритетними, які задачі для вас сьогодні менш важливі. Обов'язково складайте ваші плани більш легкими і закладайте буфери часу між задачами. Не забувайте рахувати тайм-калькуляцію, яка теж є основним помічником вам в тому, щоб ви дійсно встигали все потрібне за двадцять чотири години, ефективно ці двадцять чотири години використовували і працювали гармонійно, жили життя ваше гармонійно. Тож не забуваємо складати списки завдань на день, малюємо ваш розклад, як ви будете проживати ваш день, що за чим ви будете виконувати, і вперед жити це життя і робити його для себе максимально комфортним і на якомога менше стресовим. Тож бажаю вам сьогодні всім гарного дня і гарного настрою. Використовуйте практичні поради, підтримуйте наші етери лайками, коментарями, задавайте ваші питання. Якщо ви відчуваєте, що ці етери для вас є цінними, будемо вам дуже вдячні, якщо ви будете їми ділитися з іншими вашими друзями, знайомими, кому це теж буде корисно дізнатися. Тож всім гарного дня! Дякую!